Мокрі та змерзлі. Жителі Митниці стали заручниками погоди. Стару зупинку там зруйнували кілька років тому, а от нову так і не поставили. Очікування маршрутки для черкасців стало випробуванням, каже Яна Федоровська.
За дощу мокли, за негоди мерзли. Це про митничан біля річкового порту. Там кілька років тому через будівничі роботи прибрали постійну зупинку. Нову ж поставити у влади руки не дійшли. Через що, жаліється Надія, найбільше страждають люди похилого віку.
Це був жах. Сісти нема де. Люди, які не можуть там посидіти, постоять, десь хочуть присісти, і там у нас на парапеті вони там мостили собі всякі дощечки, сідали і відпочивали, ждали тролейбуса чи маршрутку.
Через роки мук митничани дочекалися благ. По героїв Сталінграда майструють каркас сучасної зупинки. Роботи ще на етапі зведення, але люди вже дивуються та радіють.
Тут построїть, я навіть думаю, якийсь чи хлібний кіоск, чи якісь кіоски, щоб тут красиво так було. І було б гарно.
Відношення було таке: знак повісили, зупинка, а самої зупинки не було. Зробимо, ну, нормальну зупинку, щоб люди могли від вітру, ну, встати, так, наприклад, або від дощу. Ще у нас залишилось невирішене питання, це буде перехід, там робиться, і ще, ну, кращим чином фонарі повісимо.
Біля Андріївського храму люди теж очікували маршруту без прихистку. Тут багато прихожан, кажуть місцеві, особливо на свята. Але зупинки, переповідають, не було вовік. Хоч в архітектурному плані міста вона передбачена.
Остановка нужна, потому что, чтобы она была еще застекленная, чтобы можно было спрятаться от дождя, от снега. Нужна остановка. Так что если ее доделают, мы, в принципе, будем рады.
Оно нужно, чтобы ближе пройти. Вот как у нас уже ноги слабые.
Нам далеко йти.
Вот мы идем и говорим, вот как вот подъехать? Нету как.
На тепер тут підлогу виклали плиткою, поставили каркас, навкруги розрівняли доріжку, говорить ініціатор проекту.
Майже зроблена, оскільки ще робота вона в процесі і роботи дороблюються, тобто тут ще немає лавочки, от, де люди могли б перепочити, там, чекаючи автобус, і немає вітрового скла, який буде захищати від вітру от, при несприятливих умовах. Це специфічне скло, от, і ми його замовили, але, ну, трошки нас затримують із цим. Я думаю, що максимум до кінця наступної неділі ми вже будемо мати скло.
Завершити роботи на обох зупинках мають до кінця тижня. Яна Федоровська, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.